Найкращий матч Челсі при Поттері. Мудрик виявився не потрібен. Яремчук знову залишився без тренера. Чергова ганьба Тоттенхема. Баварія по поличках розклала Парі Сен-Жермен. Мене звати Андрій Сеньків, ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я сьогодні розкажу вам про все найцікавіше, що було у матчах Ліги чемпіонів вівторка та середи. А зараз я розкажу вам надихаючу історію. Пам'ятаєте, я в одному з останніх випусків оголошував про збір на Mavic та тепловізор. Отже, кошти зібрано, і Mavic, і тепловізор вже придбано, і скоро буде надіслано нашим бійцям. Я дякую кожному з вас, що ви допомогли, долучилися до збору. Це те, що справді надихає, це те, що робить нашу перемогою чимдуж ближчою. Ну і запропоную банальне поставити лайк цьому відео, а також дивитися його до самого кінця. Там я розкажу вам в деталях, як Поттер реанімував Челсі і при чому тут відсутність Михайла Мудрика. Розпочинаємо. Стартуємо з найпростішого, з найпрогнозованішої пари 1/8 фіналу Брюге та Бенфіка. В першому матчі Бенфіка спокійно перемогла на виїзді з рахунком 2-0. Вдома рознесла Брюге 5-1 і могла забивати навіть більше. Немає сенсу розбирати цю гру по деталях, тому що був хаос і був безлад. Те, що робила на полі Бенфіка, можна назвати лише там однією фразою. Робили абсолютно все, що хотіли. Все це виглядало як те, що Брюге грає без тренера. Цілком логічно, що Паркера фактично і формально, і офіційно звільнили після цієї гри. Англійський тренер провів в Брюге 12 матчів. Отримав лише 2 перемоги, 6 нічиїв та 4 поразки. Різниця м'ячів 13-21. Фактично Паркер не поправив справ Брюге ніде. Команда вилетіла з тріском з Ліги чемпіонів, йде четвертою в чемпіонаті Бельгії, розгромно програючи командам, котрі класом нижче за Брюге. Тому це звільнення є логічним. В цьому контексті варто говорити про Романа Яремчука, котрий нарешті вийшов в стартовому складі своєї команди, але нічим не відзначився. Яремчук був інертним, Яремчук був без м'яча. Один удар по воротах набагато вище, ну і зароблена жовта картка. Грубовато зіграв Яремчук. В іншому важко якось судити та оцінювати українця саме по цьому матчу, тому що весь Брюге був жахливим. Про якісь командні налаштування, про якусь тактику глобально говорити тут немає сенсу. Як і немає сенсу говорити про те, що буде з Яремчуком, коли в Брюге прийде новий тренер. Тому що хто б не тренував Брюге, Яремчук стабільно робить одну справу. Яремчук не забиває. При Паркері Яремчук не забив жодного м'яча. Востаннє Роман забивав ще в жовтні. Тому, незалежно від того, хто буде тренером, Яремчуку просто треба взяти себе в руки. Я розумію, що складно проявляти себе, коли є хаос в команді, але щоб в Брюге не було хаосу там На початку сезону, коли вони грали в групі Ліги чемпіонів, Яремчука все одно справи не йшли. Тому я не пов'язую глобально проблеми українця саме з тим, що тренери погано працюють. Що ж до Бенфіки, то це було дуже легко, незважаючи на те, що Енсо Фернандес покинув команду, ідеально вписався в старт Шикіньо, і не видно по Бенфіці, що вона втратила такого крутого зіркового гравця. Все окей, все яскраво, і я впевнений, що жоден клуб, котрому попаде Бенфіка в чвертьфіналі, не буде від цього неймовірно щасливим. Ця команда вміє грати в футбол, ця команда вміє зачаровувати своєю грою і при тому вміє здобувати результат. Я радий, що Бенфіка, що така команда гратиме в 1/4 фіналу. Вони точно там не пасажири. А я вам похвалюся про те, що в попередньому випуску прогнозував перемогу Челсі над Боруссією Дортмунд в основний час. Це, в принципі, і трапилось. Про цей матч я розкажу пізніше, а зараз дам прогноз на один з матчів вікенду. На думку нашого партнера, компанії Favbet, в матчі Атлетіка Більбао та Барселони є очевидний фаворит, і це каталонська команда. На мій погляд, підопічним Хаві не буде так просто, як здається. Я розумію цілком силу Більбао, я розумію вартість кадрових втрат Барси перед цим матчем, тому зроблю дуже <laughs> несподівану, дуже неочевидну ставку на те, що в цьому матчі буде нічия. Favbet дає на цей результат коефіцієнт 3,35. Ви можете поставити, як я, можете поставити на щось інше, на інший матч, інший чемпіонат і так далі. Головне, що ви можете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Favbet. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі, забирай бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців. Будь всередині гри разом з Favbet. Але пам'ятай, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Далі говоримо про головну ганьбу для мене 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Це виліт Тоттенхема. Те, як команда Конте зіграла, що в першому матчі, що в другому матчі з Міланом, в мене викликає просто лють. Вони були жахливими, вони були недостойними грати не лише в чвертьфіналі Ліги чемпіонів, а навіть в 1/8. Краще би туди вийшов лісабонський Спортінг. Давайте проговоримо те, що відбулося в матчі відповіді, те, що відбулося в Лондоні. Мілан виграв перший матч з рахунком 1-0. Мілан приїхав в Лондон грати другим номером. Мілан грав середнім блоком і вибігав в контратаки переважно завдяки Тео Ернандесу, котрий був прекрасним. Що в обороні, де наглухо закрив, що Поро, що Емерсона Рояла, котрі підключалися, що Деяна Кулусевський. Плюс Тео Ернандес був ключовим гравцем в дистриб'юції м'яча, в просуванні м'яча при контратаках Мілана. Знову ж таки, зафіксуємо, він був прекрасним. На мій погляд, Тео – це найкращий гравець цього матчу. Шпорам такий малюнок гри взагалі не пасував. Вони погано грають в позиційний футбол. Вони погано створюють моменти у закритих просторах. Це те, що не вміє ця команда робити від слова зовсім. Це те, що в минулому сезоні вдавалося завдяки прекрасній формі Сона та Кулусевського, котрі обігрували один в один, котрі могли знаходити оці от невеличкі розриви між гравцями, розриви між лініями, вбігали в них і на своїй технічній майстерності просували, створювали моменти. В цьому сезоні цього нема. Ні Сон, ні Кулушевський не роблять того, що робили завжди. Відповідно, Тоттенхем стає абсолютно інертною командою з точки зору створення гольових моментів. І дивитися за тим, як ця команда перекатує м'яч з одного флангу на інший, ну, не викликає жодного задоволення. Я сумніваюся, що хтось з вас цей матч дивився, якщо паралельно грали Баварія та ПСЖ. Не дивились, і слава Богу, там нічого цікавого не було. При тому в Тоттенхема чудово зіграв центр поля. П'єр Еміль Хьойберг просто божив. Він опускався до тріо центрбеків, обігрувався з ними, допомагав в першій стадії білдапу, просував м'яч далі, віддавав розрізні передачі, швидко перекидував м'яч з флангу на фланг, таким чином десь трошки ставлячи в ступор оборону Мілана, створив єдиний момент Тоттенхема з гри, фактично пройшовши двох-трьох гравців Мілана і пробивши ближній кут Міньяна. Тобто він реально був крутим. Так само добре зіграв Скіп, його гра без м'яча, його сканування простору, його підчищення за партнерами. Ну, це гравець, котрий в майбутньому, я переконаний, гратиме в збірній Англії. Запам'ятайте, будь ласка, його. Олівер Скіп. Крутий. Але це не допомагало Тоттенхему. Чудова гра Скіпа, чудова гра Хьойберга, створення ізоляції для Сона та Кулушевського. Так, такі моменти були, вони залишалися один в один. Але при тому вони не робили погоди, вони не обігрували, вони не загострювали, вони не вбігали, вони погано сканували простір і переважно або обрізались, або віддавали передачу ближньому партнеру, або прямо назад. За цим було жахливо спостерігати. При тому, що Тоттенхем повально володів м'ячем, не створював моментів, Мілан моментів настворював дуже багато, і чудом Тоттенхем вдома оце ще не програв в матчі відповіді, тому що Мілан круто бігав в контратаки. Фактор Тео Ернандеса, фактор Рафаела Леау, через лівий фланг Мілан робив абсолютно все, що хотів. І я не знаю, як Орігі, як Браїм Діас, як той же Ляу не забили свої моменти. Ну а апогей абсолютно бездарної та безідейної гри Тоттенхема стала гра Крістіана Ромеро. Крістіано Ромеро, котрий чудово грав в Аталанті, котрий був, напевно, найкращим центральним захисником Серії А, коли грав у Бергамо. Одна з головних фішок Ромеро – це вчасні викидання на опонентів. Ромеро не боїться виходити з своєї позиції і йти на такі ризиковані перехоплення. Це часто ставило в ступор суперників Аталанти, це часто робило різницю у перехідних фазах. Це те, що дуже добре виконує Матейс де Ліхт у Баварії. Біда в тому, що Ромеро в Тоттенхемі не може це робити адекватно. Від матчу до матчу Ромеро кудись просто летить. Бездумно, безголово, двома ногами вперед. На мій погляд, Ромеро можна вилучати чи не в кожному матчі. Він робить щось неймовірно хренове. Тому що оці викидування – це ок, але ти повинен їх робити якісно. А те, що робить Ромеро, це неякісно. Давайте подивимося два епізоди, в котрих Ромеро не мав робити те, що він зробив. Епізод перший: Ляо отримує м'яч метрів 10 від штрафного майданчика Тоттенхема.
Біля нього є люди, навіть якщо Ромеро на нього викидується, не обов'язково летіти на нього ногами. Можна просто пласуватись, можна просто з'їдати простір плавними і розумними маневруваннями, можна елементарно добре читати гру, але Ромеро просто летить. Ромеро отримує жовту. Момент з Тео Ернандесом такий самий. Тео прокидує одного-двох опонентів. Ми розуміємо, що в нього десь там є простір, але є ще гравець, котрий страхує в тому моменті Ромеро. Не було сенсу летіти прям з ноги в ногу Тео. Але Ромеро це робить. І Ромеро міг за той епізод отримати взагалі пряму червону, але він отримав жовту, ну, в підсумку також вилучення. І ця червона картка для мене – це квінтесенція всієї гри Тоттенхема і в цьому сезоні, і в цій Лізі чемпіонів, і в цьому плей-офф проти Мілана. Це просто ганьба. Мілан же ж вітає з виходом в 1/4 фіналу. Я переконаний, що Мілан далі в півфінал не пройде. Якщо брати команди, котрі прямо зараз туди вийшли в чвертьфінал, то Мілан жодної з них, на мій погляд, не буде фаворитом. Але зрештою сам вихід Мілана в 1/4 фіналу Ліги чемпіонів – це вже історична подія, повз котру пройти я не можу. Все цілком заслужено, все добре. Піолі вивів команду з кризи, і команда заслужено у вісімці найкращих команд Ліги чемпіонів. Вам же розкажу наступну історію. Ми розігруємо оригінальну футболку вашого улюбленого гравця в англійській прем'єр-лізі на ваш вибір. Зінченко, Мудрик, Миколенко, Забарний чи Ярмолюк. Для цього потрібно лише одне – оформити підписку на телеграм-канал, котрий буде в описі до цього відео, а також поставити плюсик у коментарях там, за лінком всі деталі. Welcome туди. Йдемо до центрального матчу цих днів, до Баварії та ПСЖ. ПСЖ, котрий жахливо відіграв перший матч, ПСЖ, котрий не знав, що робити в тій грі і незаслужено програв лише за рахунком 0-1. Матч у Мюнхені Крістоф Галтьє вніс певні зміни. Вже після матчу з Баварією ПСЖ перейшов на схему в три центральних захисники, і це те, що дуже допомогло матчу відповіді проти Баварії. Парадокс в тому, що ПСЖ зіграв краще в Мюнхені, ніж в Парижі, але програв в Мюнхені з більшим рахунком, ніж в Парижі. Так от, в чому був стартовий план ПСЖ і чому добре, що не було Неймара? ПСЖ грав три центральних, відповідно 5 в лінію, і таким чином ця небезпека, котра була від флангових захисників Баварії, від Комана та Девіса, вона була нейтралізована. Друге – це відсутність Неймара. Так, не треба забувати про вплив Неймара на гру атаки, на вміння створити бразильця момент ні з чого, але що стосується гри Неймара в обороні, що стосується відпрацювання в пресингу, то бразилець абсолютно ніякий. І часто в першому матчі Баварія захищалася вісьмома людьми. В цьому ж матчі від оборони фактично був звільнений лише Мессі. ПСЖ епізодично дуже добре накривав Баварію у високому пресингу. Давайте найбільш показовий момент, коли Зомер ледь не привіз м'яч на власні ворота. Зрозуміло, що зліва від Зомера був вільний Кімміх, тому що по ньому, напевно, в цьому моменті мав грати Мессі. Мессі просто стояв. В Зомера був варіант віддати коротку передачу на Кімміха або покотити аж на протилежний фланг направо. Варіанти в нього були, але найбільш очевидні варіанти були перекриті. Мбаппе прекрасно відпрацював в цьому епізоді, так само прекрасно відпрацювали люди, котрі були в центрі поля. Відповідно, Зомер приймає базово невірне рішення, і Вітіння ледь не забиває, Де Ліхт рятує. Таких епізодів було чимало, не настільки критичних, не настільки катастрофічних, не з такими грубими обрізками, але вони були. ПСЖ старався затискати. Але тут слід відзначити чудову гру Йозуа Кімміха та Леона Горецьки. Обидва ці гравці вміло знаходили простір при білдапі, вони відклеїлися від опонентів, вони старалися знаходити м'яч там, де мав би бути Лео Мессі, котрий не відпрацьовував. І весь час вихід з оборони в атаку відбувався через зону, де перебував аргентинець. Це полегшувало загалом білдап Баварії, але загальна суть, загальна картина якраз от в цьому пресинг-моменті ПСЖ. Париж готовий був відпрацьовувати, Париж готовий був пахати, Париж готовий був йти на жертви. Для мене пресинг ПСЖ – це загалом жертва. І інколи вона була успішною, це потрібно відзначати. Загалом обидві команди не хотіли грати позиційно. І ПСЖ, і Баварія хотіли знаходити простір, хотіли грати лише на просторі. По ПСЖ зрозуміло, тому що є Мбаппе, якщо Мбаппе, потрібно знаходити цей простір. По Баварії також зрозуміло, враховуючи швидкості латералів і враховуючи те, що Баварії не слід було форсувати події, вони вигравали з рахунком 1-0. Тому цей матч перетворився в такі качелі, пресинг, дуелей дуже багато, багато перехідних фаз, багато гри на просторі. Ми не побачили якоїсь стандартної позиційної гри там в стилі Арсенала та Ман-Сіті. І тут найважливішим для Баварії було прикрити Кіліана Мбаппе. Про нього нема що говорити, я думаю, ви знаєте про його швидкісні дані, про його вміння забити гол і створити момент ні з чого фактично. І тут треба відзначати Дайо Упамекано, котрий в цьому матчі персонально грав проти Мбаппе. Так було і в першому матчі, коли Кіліан вийшов на заміну. Тут же Дайо просто з'їв свого опонента, плюс дуже сильно допоміг підстраховці Станішич, котрий грає правим центральним захисником за відсутності Павара. Загалом в цьому матчі Мбаппе зробив лише 30 дотиків до м'яча. Це його найменша кількість дотиків до м'яча сезону 2021. І парадоксально, що коли Станішич та Упамекано здвоювались на Мбаппе, партнери Кіліана не користувалися вільними кишенями, котрі утворювалися внаслідок такої гри захисту Баварії. І мені здається, що в певний момент цей матч перетворився на нейтралізацію сильних сторін опонентів, перш за все, аніж створення гольових моментів за рахунок власної сили. Також Баварія зосереджувала свою увагу на Марко Верратті, котрий відігравав вирішальну роль у тому, щоб пройти пресинг Баварії, щоб вийти з-під пресингу Баварії, щоб створити в подальших фазах атаки вільний простір. Два голи, котрі Баварія забила, трапилися базово внаслідок втрат Верратті. Другий гол втрата була далеко від власних воріт, в першому м'ячі все набагато більш очевидно. В цьому епізоді Баварія ідеально розміщується. Єдиним вільним гравцем є воротар, є Доннарумма, але Верратті чомусь не грає на нього, починає пласуватись, починає тупати, як каже мій тесть, і в підсумку втрачає м'яч, і Горецька катить на вільного Чупо-Мотінга. Таким чином Баварія виходить в 1/4 фіналу, а ПСЖ традиційно всирається вже на першій стадії плей-офф. І не забувайте, будь ласка, про важливі штуки, про підписку на цей канал, а також дзвіночок. Дзвіночок плюс підписка – це те, що допомагає мені знаходити мотивацію клепати контент далі. Зробили це? Дякую вам. Йдемо далі. Остання тема випуску – це Челсі. Це Челсі, котрий помаленьку знаходить свою гру. Це Челсі, котрий помаленьку знаходить схему, при котрій оптимально грати всім і оптимально здобувати позитивний результат. Що в матчі проти Лідса, що в матчі проти Дортмунда, Поттер використав схему 3-4-3. Ось як виглядав стартовий план Челсі в матчі з Дортмундом. Ось таке от розміщення гравців, де Хаверц та Фелікс грають десятками, грають інсайдами, в центрі нападу фактично грає Рахім Стерлінг. Важливо розуміти і високе розміщення латералів. Справа Джеймс відновився нарешті в основі, зліва Бен Чілвел. Кишені у напівфлангах покривають Фелікс та Хаверц. Також важливо те, що Поттер відмовився від володіння. В цьому матчі Челсі володів м'ячем 39% ігрового часу. Це найменше при керівництві Поттера. Також зі всіх передач Челсі 15% були довгими. Це також один з найбільших показників Челсі при Поттері. Поттер вирішив максимально вертикалізувати свою гру, і це було цілком логічно. Напевно, Поттер зворухобився, коли побачив, як Ляйпціг мучився з Дортмундом весь другий тайм очного матчу і ніяк не міг пробити оцю позиційну оборону. І він зрозумів, що потрібно знаходити оці простори. Тому що якщо Дортмунд сідає середнім блоком, взламати його надзвичайно важко. Тому Челсі максимально вертикалізував гру, вертикалізував свій build-up, і цьому допомагала ця мобільна трійка в нападі. Хаверц, Стерлінг, Фелікс, всі вони змінювалися місцями, всі вони шукали вільні зони і все робилось максимально швидко. Давайте глянемо, як Челсі виходив з оборони в атаку. Кукурелья, котрий в цьому матчі грав лівим центральним захисником, віддає передачу У зону, куди має прибігти Фелікс, плюс-мінус, так? Фелікс знаходить цей м'яч там, підхоплює його і одразу ж віддає передачу за спини захисникам Дортмунда, куди вбігає Стерлінг. В цьому епізоді був офсайд. Офсайдів також було декілька, але загалом Челсі виходив з оборони в атаку так. І навіть те, що Дортмунд часто грав три центральні захисники в цьому матчі, Джан опускався до двійки, навіть коли Дортмунд грав без м'яча, не допомагало не давати створювати моменти Челсі таким чином. Ідеальний, прекрасний, топовий матч провів Кайл Хаверц. Хаверц, котрий нарешті не отримав цю роль хибної дев'ятки, а як і в Байері, грав нижче і грав вільніше. Позиція Хаверца справа в цій правій напівкишені, правим інсайтом була досить таки умовною. Хаверц грав по всьому полю. Він міг бути зліва, він міг опускатися нижче. Схожу роль виконував і Фелікс. Вміння і Фелікса, і Хаверца бути доступними для партнерів під час виходу з оборони в атаку на першій стадії, для того, щоб обігратися через дальню передачу, для того, щоб загострити з будь-якої зони. Ну, вони були прекрасними, особливо, знову ж таки, був Хаверц. Його роль в двох забитих м'ячах Челсі просто колосальна. Тут я не говорю про його перебитий пенальті. Давайте глянемо на перший забитий м'яч Челсі. Хаверц отримує м'яч на лівому фланзі атаки своєї команди і знаходить п'ятою, маючи на спині двох опонентів, п'ятою знаходить Ковачича, котрий бігає у вільну зону. Цей ривок Ковачича призвів до того, що м'яч опинився в Чилвела, а Чилвел віддав точну передачу на вільного Стерлінга. Ця передача, це місце розташування Хаверца було ключовим у тому, щоб Челсі забив м'яч. Схожа роль була при другому м'ячі, при тому, як Челсі заробив пенальті, коли Вольф зіграв рукою. Хаверц низько, Хаверц справа, він віддає парашутну таку передачу на Стерлінга. На правому фланзі атаки Челсі знаходиться одразу 4, а то й 5 гравців, і йде перекос захисту Дортмунда на цей фланг. Є більшість гравців Челсі, відповідно, треба бути великій кількості гравців Дортмунда саме в цій зоні. І оцей перекос створює вільну зону для Чілвела, куди одразу ж віддає передачу Стерлінг. Чілвел вбігає, подає, рука Вольфа, пенальті. Ці два епізоди максимально підкреслюють вертикалізацію гри Челсі та роль в цьому, особливо Хаверца і Стерлінга. При цьому у Дортмунда були моменти, один 100%, решта такі на половинку. Дортмунд міг забивати. Але загалом, по всьому малюнку гри, якщо брати структуру гри по всьому матчу, Челсі був набагато конструктивнішим, набагато розумнішим і командою, котра набагато краще знала, що робити в конкретному матчі. Малюнок гри, стиль гри, котрий Челсі запропонував Дортмунду в цьому матчі, ставив команду Терзича в абсолютний ступор. Тому прохід Челсі в чвертьфінал є абсолютно заслуженим, якщо брати і перший матч, і другий матч. В обох Челсі був набагато симпатичнішим. Зрозуміло, що по матчу відповіді слід зауважити і про відсутність двох лідерів Дортмунда. Адеємі, котрий забивав першу матчу, був відсутній повністю. Юліан Брандт, вільний художник Дортмунда, найкращий гравець Дортмунда в новому році, отримав травму вже на старті поєдинку, і Рейна не зміг повноцінно його замінити. Ми можемо тільки гадати, як би розвивався поєдинок, якщо б на полі був Адеємі чи Брандт. Ну, але це <laughs> неможливо спрогнозувати. Ми судимо по тому, що є по факту. По факту Челсі просто був сильнішим. Ось що після матчу про Поттера сказав Кай Хаверц. Ми знаємо, що на нього був величезний тиск, але ми в цьому матчі побачили, що Грем великий тренер. У нас є сотні тренерів в Англії, які думають, що знають краще за нього, але ми знаємо, хто він такий, що він робить в роздягальні. Він велика людина та великий менеджер. Сьогодні всі ви побачили, що він великий менеджер. Мене 100% є за нього. Підсумком мені виглядає так, що Поттер знайшов ідеальну схему для цього Челсі. Схему, в котрій його найкращі гравці на цей момент отримують свої найоптимальніші ролі. Мені не виглядає, що Поттер в найближчі матчі переходитиме на щось інше. Мені не виглядає, що він кардинально змінюватиме склад своєї команди, якщо там не брати якісь точкові історії, там на позиції лівого центрального захисника Кукурелья, Бадіашіль, Тяго Сілва там повернеться, можливо, гратиме він замість Кулібалі, умовно, чи Фофана, але це не суттєва історія. Я переконаний, що далі Челсі не робитиме хаотичних таких штук, там як 8 замін порівняно з якимось матчем, як це було раніше. Не буде таких тотальних змін схем. Я думаю, що Челсі точно гратиме там найближчі матчі отак, як грав проти Дортмунда. І тут питання по Михайлу Мудрику, яке, мені здається, в цьому сезоні ми помаленьку можемо закривати. Позиції для Мудрика при цій схемі нема. Мудрик не настільки тонкий гравець, щоб виконувати роль десятки. Він настільки тонкий гравець, щоб виконувати функції Хаверца, що ви бачили по цьому матчу, чи Фелікса, котрий стабільно добре грає, відколи перейшов в лондонський клуб. Так само не думаю, що Мудрик гравець для позиції центр-форварда. Тут також все очевидно. Ну, є ще позиції латералів, але враховуючи те, як останні ігри проводить Бен Чілвел, те, як загалом добре грає Ріс Джеймс, мені не виглядає, що хтось з цих гравців втратить місце в основі, тому що там гратиме Мудрик. Тому історія така: Мудрик отримував свої шанси, Мудрик їх не використав. На це вплинули різні фактори, в тому числі незалежні від нього. Зараз Поттер знайшов ідеальну структуру, в котрій місця Мудрику нема. Тому просто пишіть свої вердикти в коментарях. Від мене вердикту більше не буде. Вам же пропоную глянути мої попередні відоси. Тут про божественного Зінченка, тут про те, як зупиняти величезно крутий Наполі. Дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. Підтримуйте ЗСУ, донатьте, будь ласка, це наша найголовніша сила. Всім добра, всім перемоги. До зустрічі після вихідних. Па-па.